В сьогоднішньому випуску новин Техносвіту ми поговоримо про нову версію рушія Unreal Engine. Це версія п'ять і два, демонстрація котрої відбулась біля двох тижнів тому. Графіка нового часу вже за крок від нас, і зараз ми покажемо вам, як зможуть виглядати ігри в недалекому майбутньому. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Презентація нової версії рушія Unreal Engine відбулась на State of Unreal. Нам показали версію п'ять і два, а також роботу з інструментами і нові можливості процедурної генерації. Побачивши відео вперше, впадаєш в легкий ступор. Спочатку взагалі важко відрізнити графіку від реальності, настільки приголомшливо виглядає нове відео. На ньому ми бачимо ліс, після чого камера плавно переходить на електромобіль Rivian ар один Т. Автомобіль починає рух, і голос за кадром розповідає про інтерактивний і динамічний навколишній світ. Перш за все варто відзначити поверхню, каміння на котрій відрізняється реалістичною фізикою. Вони відскакують від коліс, котяться як в реальному житті і навіть з-під коліс вистрілюють. Абсолютно кожен камінь тут реагує на дотик коліс. Та це лише початок, адже фізика дотику кожного колеса залежить від того, наскільки воно накачане. Тобто кожна шина враховує власний тиск. Додати варто і те, що колеса можуть деформуватись, і від форм-фактору теж залежатиме керування автомобілем. Автори додали симуляцію рідин в реальному часі. Ви можете побачити, як калюжа змиває бризки бруду та осілу пилюку. Бризки теж будуть летіти по правильній траєкторії. Автомобіль, який ви бачите на екрані, має сімдесят один мільйон полігонів. Kratos God of War має всього лише вісімдесят тисяч полігонів, до прикладу. В відео використовуються технології Nanite і Lumen, про які ми розповідали в одній з попередніх частин новин Техносвіту. До їх компанії входить і технологія Substrate, нова технологія, яку презентували розробники. Для демонстрації можливостей Substrate вони змінюють колір автомобіля і показують більш реалістичну передачу заломлення світла на матеріалах. На авто нанесено шар прозорого лаку, який створює три де ефект глибини. Таку фішку технологія Substrate дозволяє створювати за мінімальний час, майже що одним налаштуванням. При цьому втрати продуктивності не буде. Автори матимуть ще більше інструментів для створення реалістичних тіней та відображень, що суттєво вплине на зростання рівня деталізації. На середині відео автомобіль під'їжджає до кінця затінку, і голос за кадром говорить, що локація, яку ви бачили до цього, повністю створена вручну, тоді як локація зі світлом створена за допомогою технології процедурної генерації.
Ця технологія виходить на абсолютно інший рівень в Unreal Engine п'ять. Якщо раніше вона створювала доволі неправдоподібні рівні, і це одразу було помітно, в новому рушії така технологія орієнтується та відштовхується від того, що вже було зроблено руками. Більше того, працювати з нею стане значно простіше, так як в ній значно більше різноманітних інструментів. Ви можете побачити, як розробник просто відсуває текстурку для того, щоб автомобіль міг проїхати, після чого всі текстури підлаштовуються в автоматичному режимі. Це суттєво зекономить час розробника. Погляньте, як всього лише декількома кліками можна змінити локацію. Можна швидко додати як дерева та скелі, так і різних комах чи пташок. Показана локація виконана чотири на чотири кілометри. Але локація ручна, на котру орієнтувалась технологія процедурної генерації, має всього лише двісті на двісті метрів. На сам кінець хочемо показати вам інше відео. Це невеличка демонстрація чудес лицьової анімації в другій Hellblade, яка досі так і не має точної дати релізу. Все це просто спантеличує. Іноді навіть здається, що всього аж занадто багато. А тепер поглянемо, як легко це робиться в MetaHuman з тією ж головною героїною Hellblade. Ось вона починає демонструвати різні емоції, а під час цього вся її міміка моделюється в MetaHuman. В результаті маємо наступне.
I needed to capture whether I'm acting scared or angry. And sometimes all I need,
Також можна зробити і так.
I need performance capture to work like a mirror. I needed to capture whether I'm acting scared or angry.
Найголовніше те, що всі ці технології і неймовірна графіка стануть доступними найближчим часом і не будуть жерти колосальну кількість потужності. Утім, ігровий комп'ютер точно знадобиться. Купити такий ви можете на сайті інтернет-магазину Artline. Підписуйтесь на цей канал і розповідайте друзям. Тут завжди цікаво.